Що, друзі, всім привіт! Продовжуємо доробляти наш вольєрчик для фазанів. Погода вже нас трошки радує. Сьогодні в планах в нас зашити от эту боковуху, повністю зашити. Також, зараз покажу. Потрібно все попідшивати. Побачимо, може щось побачимо зверхом, там підліземо, щось також верха чим-то підшиємо, може виліземо наверх. Тут заш'ємо боковушки. Оце я все покрашу отработкою. Цю стіну і ту стіну отработкою. Трошки днем підсохне, попідсипаємось уже тут. Вон, бачите, попідсипаємось. Потім на оцю калітку також наш'єм такий кусок метала сюди нашити. І планую оцю стінку покрасимо краскою. Там така є краска, яка морозостійка для бордюрів. І покрасимо тою краскою. Ну і в принципі все. І ще, наверное, я взяв трубу квадратну. Двоєчка. Сюди, щоб оцю щель прикрити нам. Візьмемо трубу сюди двоєчку раз. І побачимо, якщо сюди вона теж, і сюди трубу наш'ємо двоєчку. Ну і також, також сюди трубу дош'ємо. Тут нормально. І не знаю, побачу вже коли воно підсипеться, побачив, що там знизу. Чи якусь доску дати, або просто, можливо, вкопаю. Скрию отработку, візьму доску і, напевно, вкопаю поки що туди доску. Да, якось отак. Ну, отак сьогодні такий кусок роботи нам. Зашили ми одну стінку. Звісно, мені не сильно нравиться. Отак. Ніяк не можна там до профнастіла підлізти. Зашили ми третю боковушку. Ну якось отак вийшло. Не знаю, ну ця сторона більш-менш гарніше вийшла. Там я підшиюся такою зеленою сіткою. Тут також, тут я зверху кусочок кину такої сітки. На скоби пристріляю.
А в принципі, якось отак от. Ну так, з цієї сторони більш гарніше вийшло. Все, друзі. Погнали делати далі. Отак почали цю сторону. Отработкою цю сторону пройдемо, воно підсохне, з цієї сторони трошки маслом розбавив нормально, а середина, мабуть, просто чистим маслом, тому що буде їм дуже-дуже темно. Я так думаю, що їм буде дуже темно. Ой, ребята, у нас прям весна-весна. Сонечко вийшло, вообще бомба. Покрасили всі стінки. Ось одна стіна покрашена. Тут я середини скрив обикновенне масло, щоб їм не було тут темно. Так. Ось покажу. Тут також скрив обикновенне масло. І ту сторону всю покрасив отработкою. Ось так. Розколотили ми краску. Ось така краска. Сейчас ми, короче, валик. Валик і будемо пробувати, що у нас вийде. Так, ну що, друзі, ну якось отак. Ще зараз верха покрашу. І все, ну якось отак.
Виходить. Е, побачимо, якщо нам хватить краски. Ще пройдемося бігом, у два слоя пройдемося. Думаю, воно буде краще. Буде краще вид мати. Ну, поки так. Сонечко, хорошо. Так що погода радує, весна. Вже треба тулить за фасанами. До речі, заказав яйця. <clears throat> Поки заказав два десятка. Більш не буду. Ну, так як тільки починаю займатися цим ділом. Спробую. М, Заказав, до речі, з Рівного. Да, десь на початку, десь на кінець березня, на початок квітня вже мені пришлють новою почтою яйця. Так що покажу, як будемо закладати в інкубатор. Також в подальшому зробимо для них брудер, я там уже придумав. Ну, то все потім. Головне нам тут все закінчити. Фух. Коротше, що, покрасили ми дві стінки. Отак наші стінки виглядають. Шк. Одна. І вторая. Все, хай стінки наші сохнуть. Також тут серединку сіткою заробив. Ну, коротше, отак от. Так що на сьогодні, наверное, все. Завтра покрасив трубу. А, покрасив трубу. Все, хай ще сохне. Хай ще сохне. двадцять п'ята труба. двадцять п'ята квадратна. Побачу, не знаю. У мене тут щель виходить. Або тут її завтра на саморези візьму. Або тоді, якщо вони вже по метру, вони по метру, то я, наверное, тут того дам. Одну прикручу і другу. Вже не хочу сваркою. Я на саморези просверлю пару дирочок і на саморези. Ну, в принципі, отак все. Ну і завтра ще поставимо е, шпінгалета. Тут я вже поставив. Один шпінгалетик, другий. Так, ну що, друзі, продовжуємо дороблювати наш вольєрчик. Щас хочу труба два і п'ять. Ось у нас, бачите, тут щель. Я щас хочу цю трубу отак сюди прифігачити. І в нас тут взагалі не буде ніякої щелі. Зараз отак от зробимо. Ось так ми понашивали. Тут вообще ідеально. Зазор там сантиметр залишився. Ну тут, конечно, трошки більше. Ну я думаю, що вряд ли, що тут що-то вилетить чи не вилетить, потім будемо дивитися. Ну, в принципі, отак от. Ось, друзі, ще зробили такі порожки. Один порожок зараз там з тієї сторони також зробимо. М, Підсипемо там. І буде нормально. Якраз у нас тут скрив отработку, якраз вся щіль ушла. Так що буде порядок буде, хорошо буде. Ну, так от.
Так, доделали другу порожка. Ще бомба. А так. Тут також зробили порожка. Зверху ж зашили. Щелі нема. Тут тоже пойдет. Тут я трубу два і п'ять здорова, двоєчку. Двоєчку нашита і буде то, що надо. Так. Ну, в принципі, отак от попідсипали трохи, звісно, ще воно мокре. Але ось так попідсипали. Так. Наступний раз. Е, що я планую зробити? Планую зверху там поподувати пеною. Да, пеною подуємо. І будемо робити для них уже домики. Я потім покажу. Тут буде з цієї сторони один домик. Будемо шитися до досток. І також з тої сторони. І попробую, не знаю, навірно, подшиваю отак, ось такою зеленою сіткою. Ось такою, не знаю, як вона називається. Ось такою зеленою сіткою поподшиваємо. Ну, ось так у нас пройшли вихідні, так що готуємося скоро запускати фазанів. Якось отак все. Всім залишайтесь на каналі, ставте лайки. До нових зустрічей.